Під вашими ногами. Дії апостолів, розділ 2, вірші 34 та 35. Сказав Господь Господу моєму: «Сядь праворуч мене, доки не покладу твоїх ворогів під твої ноги». Хоча сатана вже втратив усю свою владу на землі того дня, коли Ісус воскрес із мертвих, останні 2000 років він, як духовний злочинець, продовжує вбивати, красти і руйнувати тих, хто дозволяє йому це робити. Але знайте, йому залишилося недовго. Близький той день, коли йому доведеться повністю залишити свою діяльність. Близький той день, коли все зло, яке він чинив на землі, буде повалено Божою силою. Більшість віруючих знає, що це правда. Вони радіють і торжествують через це, але насправді до кінця не розуміють, як це станеться. Вони ще не усвідомили, що саме вони є тими ногами, які будуть топтати справи диявола. Ісус є главою церкви, ми з вами є ногами. Саме ми візьмемо Його владу і силу та розчавимо гріх, хвороби і усі інші диявольські справи на цій землі. Бог має намір використати саме нас, щоб згідно з Діяннями, розділ 2, вірш 35, покласти ворогів Ісуса у підніжок Його ніг. Саме це Ісус мав на увазі, коли сказав: «Ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє всякому творінню, покладатимуть руки на хворих, виганятимуть демонів». Це слова з Євангелія від Марка, розділ 16, вірші з 15 по 18. Господь мав на увазі: «Ідіть і будьте моїми ногами». Він сказав: «Уся влада дана мені на небі і на землі. Тому візьміть цю владу та використовуйте, щоб повалити диявола під ваші ноги». Але замість того, щоб слухатися його, ми чекали, коли це Бог наведе порядок на землі. Ми сиділи і думали, чому це Ісус так довго не повертається? А причина в нас. Ісус чекає на нас із вами. Він чекає, поки ми вийдемо в Його силі, поставимо диявола на місце і завоюємо весь світ для Бога. Він чекає, щоб ми відклали свої суперечки через різниці в доктринах і зайнялися тим, що Бог доручив нам зробити. Біблія говорить, що один може переслідувати 1000, а двоє проженуть 10 тисяч. Кожного разу, коли ми об'єднуємося, наша сила зростає астрономічно. Якщо б ми тільки могли зібратися разом і зрозуміти, ким ми є, якщо б ми усвідомили, що ми є ногами Ісуса, ми б легко усунули сатану від будь-якої його діяльності. Чи хочете ви наблизити прихід Ісуса? Тоді перестаньте дивитися на хмари, починайте сміливо діяти в дусі, Почніть класти справи змія під підніжок своїх ніг, і тоді дуже скоро ми зможемо завершити все і повернутися додому в славу. Уривок із Святого Письма. Книга Буття, розділ 3, вірші з 1 по 14. А змій був найхитріший з усіх звірів, які на землі, котрих створив Господь Бог. І сказав змій жінці: «Чому це Бог сказав: не їжте з жодного дерева, яке в раю?» А жінка відповіла змієві: «Плоди з дерев раю ми можемо їсти, та про плід дерева, що посеред раю, Бог сказав: не їжте з нього і не доторкайтеся до нього, щоб ви не померли». І сказав змій жінці: «Ні, ви не помрете. Та Бог знає, що в той день, коли з'їсте з нього, ваші очі відкриються, і ви станете як боги, маючи пізнання добра і зла». І жінка побачила, що дерево придатне для їжі і приємне на вигляд, і прекрасним є мати знання. Тож, взявши його плід, вона з'їла його і також дала своєму чоловікові, який був з нею, і вони обоє з'їли. І відкрилися в обох очі, і пізнали, що були нагі, тож вони шили листя смоківниці і зробили собі пояси. І почули голос Господа Бога, який ходив у раю в післяобідній час. І заховалися Адам і його жінка від присутності Господа Бога серед дерев раю. Та Господь Бог покликав Адама і запитав його: «Адаме, де ти?» А той відповів йому: «Я почув твій голос, як ти ходив у раю, і злякався, бо я нагий, тож заховався». Тоді Бог запитав його: «Хто сповістив тобі, що ти нагий? Чи не їв ти з того дерева, з якого я наказав тобі не їсти?» Адам сказав: «Жінка, яку ти дав, щоби була зі мною, це вона мені дала з дерева, і я з'їв». І Господь Бог запитав жінку: «Чому ти це зробила?» А жінка відповіла: «Змій мене обманув, і я з'їла». І тоді Господь Бог сказав змієві: «За те, що ти це зробив, проклятий ти з-поміж усіх тварин і серед усіх звірів землі. На грудях своїх і череві повзатимеш, та землю їстимеш у всі дні свого життя».